Переклад присяжного перекладача. Я в описі дам вам контакти. А, дійсно, в три рази дешевше, ніж в інших. І дуже швидко відправляла я по пошті. І буквально я відправила серед тижня. Сьогодні понеділок, вона вже прислала від, ну, вже відповідь. Ми перекладали, виходить, свідоцтво про народження радянське, тата, свідоцтво про народження моє і свідоцтво про шлюб. Ось, це для оформлення дитини в, в пологовому будинку, ну, або після пологового. Ну, в общем, сказали, що для оформлення треба такі документи. За три документи, бачите, з печатками отак от іде. За три документи двадцять п'ять євро.